Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні зранку на ранковій службі Божій питався у Грей Медоуз людей. Кажу, ви виспалися? Вони кажуть, виспалися. Напевно, що так дивлячися на вас, я то саме скажу, що ви поспали, відпочили. А власне, коли людина відпочила тілом, вона готова приймати і душею. Душею треба трошки буде зараз попрацювати. Бо ми, власне, є у тому самому винограднику, який кожному із нас дає Господь Бог і закликає до праці. Але перед тим, аби більше роздумати над нинішніми євангельськими словами, напевно, що хотілося би пригадати життя людини. Людина приходить у цей світ отакою маленькою дитинкою, яка є в нас сьогодні у храмі, там на лавочці, і собі там щось собі говорить, щось допомагає, щось, напевно, шукає, по-своєму молиться. Власне, у тому часі маленької дитини кожна дитина потребує допомоги, яку отримує від своїх батьків. Як кажуть, батьки готові прихилити небо, тільки аби ця дитина була щаслива, дійсно, аби на ній завжди було це Боже благословення, і вона зростала доброю людиною. І так, дорогі мої, це дійсно воно так виходить, і так воно стається. Але попри це все стаються і інші випадки. Адже дитина, коли виростає, вона здобуває певну незалежність. І з тою незалежністю, напевно, кожен через ту незалежність так само проходить, як і я, як і ви. І ми не раз чуємо від тої дитини, як дитина каже: я сама. Я сама. Я все знаю, я все вмію. А потім інколи ми чуємо, та що ти мені розказуєш, я вже дорослий, чи я вже доросла. І, власне, то я, згідно тіла, воно так само починає рости. І як ми чуємо не раз такі прикрі історії, коли батьки, кажуть, дістають від дітей кривду, бо то я є вище. А інколи ми чуємо і прикрі випадки, що навіть і дитина може вбити своїх батьків.
Власне, це все стається через то певне я, яке потім переростає, як можна сказати, у гординю, у гордість. І прикладом нинішньої навіть ситуації, що є в Україні, ми бачимо, що мала людина тілом, взагалі душею ніякою, розвинула своє власне я і ту гординю до такої степені, що хоче завоювати не тільки Україну, але весь світ. Історія знає багато таких випадків. І, власне, в тому випадку ми зараз з вами і наші брати і сестри, що в Україні, ми зараз живемо. Це вся гординя. Тому що та особа, чи ті особи, які є охоплені тою гординею, вони думають, що вони будуть жити вічно. І вони забувають то, що інколи ми чули від старших осіб, від старших людей, які вже щось бачили, які вже щось здобули, коли вони, кажуть, не раз мали нагоду проводити у вічність своїх рідних, близьких, коли ставали свідками на цвинтарі. Що людині потрібно? Властиво тілові метр на два. Один великий володар однієї країни закликав своїх слуг, коли вже лежав на смертній постелі, і каже до них: я вас прошу, коли ви будете мене нести до того місця спочинку мого тіла, обов'язково я вам заповідаю то, щоб люди бачили мої руки, щоб вони були так виставлені з домовини. Вони були дуже здивовані. Чому? І він каже, аби всі бачили, я маю все. Я багато що здобув, але туди я нічого не беру. І так воно стається і в нас. Неможливо щось з собою взяти туди, власне, матеріальне. А Господь, дорогі мої, кожного із нас закликає до того, щоб ми тут, у тій праці, у тому Божому винограднику, який Він кожному із нас дає, здобували духовні скарби. От з ними ми підемо туди. І от з ними, власне, вони будуть тим, Чим ми заслужимо чи заслуговуємо Царство Боже? Одного разу в одній родині чоловік старався якнайкраще для своєї сім'ї. І так воно сталося, що він так перейнявся тими здобутками, що він забув за все духовне. Минали роки, і стається той час, коли він так само лежить на смертній постелі, і діти, бачачи свого батька, який дійсно дбав про них, але про матеріальне, кажуть: тато, може ми закличемо священника? Може ви все ж таки посповідаєтеся, якось наблизитеся трохи до духовного життя, до Господа Бога? Тато дав відповідь: мені того не потрібно. Тоді діти вирішили самі, що вони прикличуть священника, без навіть його волі. Священник, коли прийшов, подивившись на того чоловіка, присів біля нього, почалася якась така бесіда. І тут же священник був переконаний у тому, що все ж таки, напевно, щось духовне, як кажуть, Бог приступив до нього. А це він зробив висновок із-за того, що цей чоловік дуже сильно вдивлявся у хрест, який тримав у руках священник. І тоді з не того, ні з сього цей чоловік промовляє: «Отче, а то розіп'яття є, каже, зі срібла?» Священник каже: напевно, що. Каже, цікаво, скільки воно коштує. І, власне, після тих слів чоловік, як каже історія, віддав духа. Напевно, зрозуміло, що ті всі надбання, вони є марні. І з тою пустотою він пішов до Творця. І, власне, там він вже буде оприділений або донизу, або доверху. Так як ми кажемо. Христос, дорогі мої, Він не потребує від нас матеріальних тих статків. Він потребує духовних плодів. Користаймо з того часу. Тут, коли ми працюємо в тому Божому винограднику і віддаваймо йому належні плоди у свій час. Адже з понеділка по суботу ми маємо нагоду працювати, а у неділю посвячуємо її Богові. Чи, можливо, у свята, а серед тижня бодай хоч трошки часу відділяємо Богові у тій духовній розмові, у молитві. І тоді повірте, що ті всі певні випробування, якісь певні негаразди, вони будуть для нас надзвичайно маленькою дрібницею, тому що ми будемо відчувати, що з нами є Бог.
Їхавши сюди на службу Божу, я мав нагоду слухати радіо. І один чоловік оповідав історію, що один володар поставив на дорозі великий камінь. Йому було цікаво в тому, хто цей камінь прибере. І всі їхали, нарікали, шпорталися об той камінь, але кожен махав рукою та їхав далі. Каже, не маю часу, не маю сили, знаходили мільйон причин. Йшов собі такий один чоловік, напевно, що побожний, напевно, що не в такому певному достатку, але подивившись на той камінь, собі подумав і каже, неможливо, щоб так воно це було на дорозі. І взяв його, кинув на край дороги, так, що він прибрав. І було великим здивуванням то, що, власне, під тим каменем він знайшов скарб, який залишив цей володар для того, хто це зробить. І так він отримав нагороду за цю працю. Подібно і ми, дорогі мої, досить часто на нашій життєвій дорозі Господь Бог дає певне випробування. Чи в родині, чи в житті. Але повірте, що за певним тим кожним випробуванням є цей Божий скарб. Скарб, який ми отримуємо через певні терпіння. Пригадуєте, як кажуть, через терня до зірок, але через терпіння до святості. Бо якщо нам просто так щось дадуть, ну добре є, ну файно, ну тішимося. Але коли ми то самі здобудемо через якісь певні перешкоди, ми дійсно відчуваємо задоволення. Тому дійсно крокуємо до нашого Творця через певні випробування і багатіймо найперше у духовних скарбах, якими ми заслуговуємо і заслужимо Царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.